Дірку затуляли м'ячиком. Саме так механізатори рятували паливні баки у випадку протікання, щоб ще трохи проїхати. Але цього разу пожежа. Між баком та корпусом комбайна під час жнив набилося сміття, яке загорілося. Дякувати Богу, вчасно побачили білий дим та загасили. Комбайн вцілів, але дірка в баку вийшла така, що вже ніякий м'ячик не врятує. Тому ми приїхали в село Плиски Чернігівської області ремонтувати цей історичний паливний бак комбайна New Holland. Спочатку витягли з бака більше відра сміття, яке попало туди під час пожежі. Перевірили стан пластику та приступили до відновлення баку. Видалили пошкоджені ділянки до живого міцного пластику та вмонтували на їх місце нові фрагменти з того ж матеріалу, що й бак. Все ретельно проварили двостороннім швом, щоб забезпечити максимальну герметичність та міцність. А щоб створити міцне захисне покриття та вирівняти поверхню, ми нанесли додатковий шар пластику. Робочі ділянки ретельно зашліфували, надавши баку рівної гладкої поверхні, максимально наближеної до заводського вигляду. Ремонт став практично непомітним. Бак виглядає як новий. Ну і обов'язковий стандарт – перевірка герметичності. Отож, бак відновлений, перевірений та готовий служити далі. І це AgroRemPlastic. Щоб не втратити цей кейс ремонту, збережи та постав лайк. Ваш коментар – наш наступний виклик.